Карта дня 31.03.2024 року. Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог та екстрасенс. Неділя, 31 березня 2024 року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав Таро Райдера-Вейта. Отже, карта дня, 20-й старший аркан, Страшний суд. Ця карта символізує відродження, оновлення, трансформацію та остаточний суд. Страшний суд може свідчити, що вам доведеться відповісти за свої помилки та злі вчинки. Також страшний суд віщує початок нового етапу в житті, оновлення та трансформацію. Ця карта може свідчити про прощення гріхів і помилок минулого. Ключова порада: не бійтеся змін, адже вони ведуть до оновлення та кращого життя. Відпустіть минуле і простіть себе та інших. Будьте готові відповісти за свої вчинки. Бажаю гарного дня! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.